Активний та яскравий початок серпня у Дніпрі та області. Відкриті регіональні змагання у Klimenko Stable вразили своїм масштабом навіть досвідчених суддів. Попри те, що війна триває, любов до кінного спорту сьогодні зібрала спортсменів з Дніпра, Харкова, Чернігова та багатьох міст країни. Сьогодні тут змагались за кубок імені Валерія Залужного з конкуру та звання кращих в області. А ще Klimenko Stable підтримали колег з Донеччини, адже через тимчасово окуповані території там неможливе проведення чемпіонату Донецької області, тому його провели сьогодні паралельно у Дніпрі.
Хочеться відразу подякувати Збройним силам України, тим хлопцям, які боронять землю, які дають можливість і змогу проводити. Бо, як не крути, дітям треба розвиватися, треба прославляти нашу Україну далі в Європі. Да? А якщо ми не будемо проводити в нас чемпіонати, тоді які змагання про які міжнародні змагання ми можемо розмовляти? Тому треба готуватися і на міжнародні змагання, і ми, наша команда в минулому році їздила на міжнародні змагання і піднімався і прапор України. Більше 100 коней приїхало. Кожен учасник має можливість паралельно виступати як на чемпіонаті Дніпропетровської області, так і на чемпіонаті там Залужного.
Микита ось уже 2 роки в кінному спорті і не вперше на таких змаганнях. Свого часу хлопець сам обрав для себе такий вид спорту. У клубі троє коней, з якими Микита виступає. Це Леді Келлі, Легенда та Соболі.
Це весело. Можна зустрітися з багатьма людьми, значимими у цій країні, у кінному спорті.
З Донеччини на змагання завітало 17 спортсменів.
Це дуже важливо, тому що якщо ми зараз не будемо виступати за Донецьку область, якщо вони і так дуже багато з наших спортсменів поїхали за кордон, і вони, на жаль, вже там знаходяться і не можуть змагатися у нас тут на змаганнях в Україні, тому що це дуже важко переїжджати туди-сюди. І таким образом ми організуємо ці змагання для того, щоб зберегти нашу донецьку школу, тому що це іменно донецька школа кінного спорту, де діти можуть займатися безкоштовно і отримати ці навички. І ми дуже віримо в те, що все буде добре, і ми повернемося додому і будемо вже займатися на своїх територіях, в своїх клубах, в своїх школах. І наші діти вернуться додому теж. Дуже велике спасибі нашому спортивному Управлінню спорту і молоді, тому що це завдяки тому, що вони всі фінансують, допомагають нам, щоб це все провести. Ну і дуже велике дякую Клименка Анатолію Володимировичу за те, що він нас приймає. Ми тут уже як рідні.
Як наголошує пані Віра, вона півжиття у сідлі, і саме вона першою в Україні отримала звання міжнародного судді. Пані Віра відзначає унікальність кіноспортивного комплексу Klimenko Stable.
Великий і за обсягом, і за структурою побудови самого комплексу. Дуже зручно розташовані стайні, велике розминочне поле, що чим не можуть похизуватись інші клуби. Ну, у нас таких буквально два ще в країні. От, хороше поле бойове, хороший комплект перешкод. Ну і зараз ми розуміємо, військовий стан, така ситуація в країні, але це все рівно, і зараз, зважаючи на перелік спортсменів, які тут присутні, це і Харків, і Чернігівська область, і Київська область, і Запоріжжя, тобто весь наш регіон, Суми, тобто ну, сюди зручно добиратись і зручна саме для кіннотників розташування. Ну, практично безобмежена кількість стаєнь, куди можна прийняти приїжджих.
З 2017 року проводяться змагання Klimenko Stable, а ось за кубок імені Валерія Залужного спортсмени змагатимуться вдруге.
У мене зараз виступає 6 коней, я на яких виступаю, та діти на 4 конях у мене стартують також у різних категоріях маршрутів. Складнощі – це, мабуть, війна, але я дуже дякую Збройним силам України за те, що вони тримають оборону та ми можемо проводити ці змагання в Дніпрі і у інших містах України.
Коні дуже чутливі. Між спортсменом та твариною має панувати повна довіра, аби змагання були успішними. І попри складнощі сьогодення, змагання у Klimenko Stable пройшли яскраво та емоційно.